Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про босів злиття, і саме першого боса це у нас буде бос Віньяра. Але перед тим, як почати розмовляти з вами про босів, я хотів би вам сказати одне, що, будь ласка, не бийте босів, звісно ж, в перший день, коли у нас тільки відкривається. Бос у нас відкрилися в четвер, на кожному сервері буде відкриватися в четвер на старт події злиття Утіора, і що хотілося б для вас порадити, не бити босів в перший день. Бийте босів краще передостанній день, коли вже закінчиться перший тиждень, і бийте тоді їх, бо за цей тиждень ви можете отримати ще краще спорядження, прокачати спорядження, дістати нових героїв, отримати дублі, дістати артефакти, прокачати стихію, і тим самим ви для себе відкриєте саме два сильних боса, які ви б'єте в перший тиждень, і вдарите саме їх. Бо якщо вдарите в перший день, не ще стоку підготуватися і одразу ж збережете урон, тестувати можете хоч весь тиждень, але не зберігайте одразу, ви втратите можливість зайняти ще вище позиції в рейтингу, які ви могли б зайняти. Ну а сьогодні ми зараз поговоримо про Віньяру. Відео, звісно ж, я ще робив четвер, але до монтажу добрався, як завжди, на вихідних. <laughs> Переходимо саме на Вінярку. Почнемо з неї. Я спершу думав, що це буде один із таких складних босів, бо за рахунок механіки щита, там не восприємчивості до урону, да, які вона отримує і так далі. Тобто я думав, що бос такий буде складний, але виявилось ні. Вона слабо б'є, вона, ну, якби легко контролиться, якщо є герої зняття щита. У нас зараз герой зняття щита є тільки у декілька фракцій. Це в нас вогонь, це в нас Крісус, це Броді, це в нас нестримні, це в нас Шук та Ящерка, і це в нас якраз таки Еуріон, це з холоду, ну, з холоду, тобто можна холодом. Віняру бити холодом, не знаю, я не пробував, і Оріон це нестабільне зняття щита, це з бойового. Самі стабільне зняття щита це у нас, в принципі, Броді, тому що це ультимейт, і це Крісус, тобто фракція вогню тут найкраще підходить. Так, звісно ж, є ще Шук, який теж знімає з ультимейту, але проблема Шука — це штраф швидкості. І налаштувати ідеально пресети, там треба дуже так гарно вираховуватися, ну або грати ним руками, що теж не для всіх підходить. Тому найкращий варіант — це дикість сюди заходить. І як добре, що у дикості є дуже гарні епічні герої, які заходять в бюджетні пачки, які прям класно заходять на Віняру, щоб проходити її спокійно. І давайте же зараз ми покажемо перше, це бюджетний пак для гравців-новачків та full ФТП, які ще тільки почали грати, і, не знаю, у вас ще дуже проблема по артефактам, взагалі все. От перша у вас пачка на аккаунті. А главний герой в цій пачці, звісно ж, виступає Броді, це наш пиратик, який якраз таки знімає щит на ультимейту. Плюс він бафає захист і сейвить себе сам на щиті якраз таки. Це дуже круто, що робить його якби можливість танкувати соло. Звісно ж, якщо дуже-дуже погані шмотки у вас посада це проблема, можна поставити кого доп саппорта, але спокійно він тримає соло пачку без будь-яких саппортів. А далі, як ми знаємо, Віньяр у нас на цьому скілі накладає два бонуси.
зменшення урону і баф захисту. Це серйозні бонуси, які зрізають ваш damage. Тому для цього вам ще потрібно два герої, які знімає або два бонуси, або накладає блок бонусів. Сюди ідеально заходять такі два герої. Перший — це Ліко. Чому? Тому що на ультимейт вона накладає блок бонусів, тим самим не дає можливість Віньяру взагалі на себе накладати нічого. Ну і плюс вона додатковий підхілер для нашої якраз таки Броді, якщо все піде не так. І наступний герой — це якраз таки у нас виступає Дейн. Це теж дуже класний герой, тому що він знімає якраз таки два бафи з цілі і тим самим робить нашу пачку ще більш дамажною, тому що бафи на босі не будуть, і він накладає плюс ще штраф атаки сейвить нашого Броді, плюс сам по собі можна зробити його ДД, який ще буде додатково бити, вносити там свої 5, там, не знаю, 3-2 мільйончики, але це теж урон. І в планах ФТП пачки, яка ледве виходить на 22, наприклад, у людини, то цей урон теж важливий. І давайте розглянемо взагалі весь пак. Що в нас тут є? Перше — це тональна. Головна наша героїня, робимо її киша там 80 максимум за рахунок її пасівки. Все інше максимум атаки, максимум КУ, можна робити сети на збільшення урону, сети піратів, сет, на який додатково наносить урон, шанс 35%. Із артефактів, звісно ж, око гіганта, підкова, це такі з бюджетних, доступних, дуже класних артефактів, які зайдуть на неї. Збираємо по максимуму стати. Далі в нас йде Фолі. Фолі — це героїня, і це слот героя під саме накладання штрафу. Тобто Фолі у нас іде з короною, яка накладає штраф захисту. А далі в неї йде сет на баф атаки нашої команди, тому що коли вона накладає штраф захисту, вона якраз таки ультує і накладає бонус нашій команді, за рахунок чого команда ще буде бити більше. А теж робимо якісь стати ДД, головне — це влучність, пам'ятайте, на боса треба 260, тому за урахування вашої прокачки стихії, якщо у вас є плюс 50, вам треба лише там 220, цього вистачить, ну трошки, щоб було завжди більше, ніж у боса, там не 260, а 270. Це для того, щоб спротив взагалі не ловити. Все, робимо таку пачку, обов'язково даємо сет для нашого героя, який накладає штраф захисту, сюди підходять ці сети. Є ще герой Т, яка теж з дикості, вона 3 удари наносить, це рарна героїня. Так само Фелісіті на місце Фолі, Еріч, всі добре заходять, Фелісіті краще всього на руку відьми. А далі у нас іде ще один герой ДД, це у нас, наприклад, тут Елфі, епічний герой, який додатково бустить дикість на нашій команді, плюс сам по собі б'є саме з бойового, тому ми йому даємо Мантікору, яка бустить саме Battle Skill Damage, тому що більше він б'є тільки звичайних атак і з Battle Skill. І йому даємо сет заливу, що додатково робить нашу команду ще шустрішою і будемо ходити ще частіше. Все, теж даємо якісь стати ДД. Броді бажано дати лампу, для того, щоб у нього відкати були всі прям ідеальні, якщо у вас там якось по шмоткам все погано збирається. Далі можна йому дати сет перший або на залив за удари, якщо у вас по хпшці у вас саппорт є, або сет, якщо у вас по живучості погано, то це сет на відновлення ХП.
за рахунок захисту, це саппорта капелька. І так само можна просто сет танку давати, щоб зменшити урон на 15%. Імморталка можна, але не обов'язково, то просто все збирати. Головне — це дати йому влучність 220 плюс і більше. Далі все в ХП і в захист по максимуму, що можемо. І skill haste, якщо у вас там все покиде дуже погано, щоб він 18 секунд встигав ходити. Тут, наприклад, 19,7, але за рахунок сету заливу, плюс той самий лампи, тут все це нівелюється, можна навіть, я думаю, і без лампи піти. Це skill таймінги у нас ось такі от у героїв. Броді стартує у нього на 13,5, тому що він не встигає, хоча можна навіть раніше поставити. Давайте поставимо 12, цього, в принципі, достатньо. Далі Ліку йде 2, 4, 5, тому що бос накладає бонуси, нам треба накласти блок бонусів перед цим. І далі на сходи перша рука відьми, і потім наш main ДД. Алфі можна взагалі на авто ставити, тому що у нього ульта дуже швидка, і вона ніякий урон не наносить, тому нічого страшного. А можна і по пресетам, нехай залає команду коли та, але на авто йому теж нормально грається. Все, пресети у нас готові, ми запускаємо нашу пачку. Весь урон, тобто весь бій показувати, мабуть, не буду, трошечки перемотаю, щоб під кінець показати вам просто цей урон. Ця команда може наносити, звісно, свої 22 спокійно, і можна наносити більше. Більшити урон, як ми можемо. Перше, це заміняємо будь-якого героя на іншого легендарного. Друге, прокачка стихії, від цього теж залежить. Третє, таланти. Тут всі герої без талантів, за рахунок прокачки талантів, урон у вас ще за кожного героя з талантами буде збільшуватись на свої там мільйони від тут там, ну, там серйозний буст, якщо всім героям прокачати, то додатково можна набрати вже 10 мільйонів. Це теж впливовий буст в врахуванні фул епічної команди. Далі рука відьми. Звісно що це артефакт міфічний, якщо у новачків він є, наприклад, на усіх, у ветеранів він точно вже є на аккаунті. І його ми ставимо нашого героя, який накладає розкол, і додатково ми ще збільшуємо damage наш по нашому якраз таки віньярі, тому що це вже другий рівень штрафу захисту. Це серйозний буст демеджу. Тому єдине, що вам тут допоможе бустити, це перше, заміняємо легендарних героїв, вдягаємо ще краще спорядження і, звісно ж, міфічні нормальні артефакти. Все. Для того, щоб знати, чи впевнено ми вийдемо на 22, просто дивимось на таймер. Якщо на таймері вже друга хвилина 30 секунд і наш урон вище, ніж 11 мільйонів, ваша пачка вже виходить на 22, якщо вона, звісно ж, простоїть ці 5 хвилин. Далі, зараз перемотаємо відео, звісно ж, до кінця, подивимось на урон, і я вам покажу ще класні три команди, які теж доступні. Звісно, вже в команді я покажу без флори, бо з флори і так всі знають, що можна набивати 200, 250 і 300, тобто мільйонів урону, якщо ви її пробуде. Хоча, чесно, я вже так стільки балакаю, що можна навіть не перескорювати відосик, бо <laughs> вони вже добивають боса до 23 мільйонів.
Все, як ви бачите, команда по виходу на свої 28, вона навіть може вийти 30 і більше, ще треба таланти, стихії, далі ми все прокачуємо, і урону буде ще набагато більше у вас пачка, тому ця бюджетна команда прям створена для новочків, для ФТП, фул ФТП гравців, коли взагалі легендарних героїв немає, ви тільки почали грати гру, і вона ідеально для вас зайде. Головне тут тональна, просто і гарно вдіти, і як бачите, талантів немає. З талантами урону буде ще більше, тому що наша ціль набрати 22, але для того, щоб попасти в рейтинг, наша ціль набрати як можна більше і більше урону. Далі, наступна команда, яку хочу вам показати, це команда теж на 200 мільйонів. В нас іде якраз таки без нашої флори, але тут у нас іде герой, тобто у нас тут ідуть вже всі демедж-ділери, тут у нас вже Тоналка йде, Каспар, головний демедж-ділер цієї команди, Еріч, додатковий демедж-ділер з Ураганом, Філісті вже йде з рукою відьми. Все так, бачите, так само всі залишаються. Плюс у нас тут вже йде Крісус, це герой, який знімає щити на масовому ультимейту, плюс накладає штрафатаки, але це не важливо. Але додатково, що він ще з бойового знімає один баф з цілі, що теж дуже корисно для того, щоб знімати з віньяри бафи і піднімати наш урончик. Теж ця пачка спокійно можна виходити на свої 200 мільйончиків, але, як пам'ятаєте, дикість вона трошечки рандомна. Skill time я зараз вам показую, ось вона на екранчику. І запускаємо нашу пачку. Я покажу з Крісусом, яка наносить 200. Головне, щоб вони зараз прокнули 200, бо до цього тесту всі було 200-200, але рандом він такий. І покажу наступну пачку вже без скритого унікального героя, тобто без Крісоса, але яка теж наносить свої майже 200 мільйонів. Ну, якщо, звісно ж, прокачати краще стихію, покраще смужки, то там буде і 200 плюс. Тому без флори 200 мільйонів на Віньярі теж, без флори 200 лямів, ну, тобто мільйончики на Віньярі теж можливо, тому це нормально. І давайте, я тут, в принципі, перемотаю це точно бій, бо тут поки що я вже все розповів про Віньяру, що тільки можу до цього. Заходимо вже під кінець завершення битви. Як ви бачите, 200 мільйончиків у нашої команди вже є, але це пак не з флорою, тому унікальна можливість, як ви пам'ятаєте, ще з пачки з Белдел, саме ударити дуже високим уроном в діапазоні 190 мільйонів перед 200, з Каспаром воно так якби не працює, тому що Каспар він завжди б'є. А Флора саме її механік ульти, вона наносить урон. І цьому один в кінець ульти. І це дозволяє якраз таки потім про цю механіку я ще трошки в кінці розповім. Це теж класно, але це як і пак з рибою. Це не для всіх, звісно ж, зайде, не всі захочуть багато рандомити і грати там руками в цей момент, щоб прям ідеально вдарити. Але бачите, 200 мільйонів наша команда наносить і без флори. Тобто пачка спокійно тримає весь час Крісусом і наносить свій damage. А другу команду, яку ще хотів би показати, таку ж саму вам, але вже без якраз таки нашого вже Крісуса. Перше, її можна розділити на два варіанти. Це через Дейна, через Броді, як я зараз покажу вам, і через тоналку Каспар, Ерічі і Фелісіті. І один соло Броді, який теж, в принципі, тримає пачку всі 5 хвилин, він стоїть сьогодні спокійно. Який мінус цій команді?
Тут немає зняття бонусів, і через це треба ставити довгі пресетики, і все одно пачка рандомна, вона набуває свої 150, 160 мільйончиків, може більше, якщо прокачати талант, такі таймінгів цієї пачки. Але ось ця пачка мені подобається набагато більше. Вона стабільніша, вона краще, тому що тут бонусів на Вінярі немає. Дейна додатково вдягаємо тут як damage ділера, щоб він трошечки наносив свого урону, йому, якщо прокачати таланти, ще додатково щось буде. Фелісіті Еріч у нас з минулого паку не змінилися. Пресетики у команди ось такі. Ось тут же у нас ідуть пресетики на 12, тому ми майже коло не пропускаємо, і за рахунок цього ми ходимо додатковий, якби, на додатковий раз, тому що якщо ми ходимо без зняття бонусів, нам виходить аж коло пропускати, а це мінус урон. І давайте же запускаємо команду. Ця пачка в мене зараз, як скріншотики робив на тестах, вона наносить ось такий от урон. Вона наносить 194, 195, 198, 200. Але це дикість, і дикість, як ви знаєте, трошечки рандомна. Вона може влупити дуже гарно, а може просто не прокати в них дикість, нормальні, мінімальні там ці dice роли, і вони не наб'ють великий урон. Але це пачка без Крісуса, без скритого унікального героя, без унікальних героїні Флори, без уніки є арту тим паче. Так, у нас тут Каспар, в принципі, на плюс 3, це дає йому дуже гарні стати кеша і КУ, додатково буст урону, як, в принципі, Філісті. Але Філісті там, ну, майже вона тут не дамажить, вона там, якщо під кінець подивитись, урону, ну, мало. Головний damage тут Каспар. І саме душ на Каспарі, вони якби впливають на його урон. Тобто без трьох душ на Каспарі демеджу, звісно, вже буде вже менше. Але ви повинні знати, що це пачка, в принципі, без флори. Тому якщо у вас є Каспар з душами, це вже дуже гарний буст для вашого паку. І ви вже нанесете урон, який наближається до флори. Звісно ж, тут, якщо прокачати всім ще додатково дейну таланти, якщо у вас прокачається трошечки стихія більше, якщо будуть ще кращі шмотки, ніж в мене, бо в мене до моменту шмот, ну, дуже поганий, і я думаю, ви спокійно можете наносити свій 200 мільйончиків, якщо буде Каспар у вас трошечки без деяких талантів. Бо ці герої, наприклад, Еріча, думаю, ті ветеранів є можливість була зробити трошки з плюсами, бо його давали на халяву, цей герой нам часто падав. Філісті героїня була фіолів, у багатьох, кого я заходжу на аккаунт, не частенько бачу фільку вище, ніж плюс 3, плюс 4, плюс 5. Гриня дуже часто приходила на аккаунти. Каспар все ж таки такий <laughs> рідкісний герой, його раніше не сильно всі любили, але зараз це дуже класний ДД, який, в принципі, ходить з пачками з флори на КБ та й сам по собі наносить урон. А вже 150 мільйончиків у нас є, ще залишається хвилина 10. На цей раз пачки щось не сильно повезло, тому що урон у них йде повільніше. У Каспара лише, скільки там, 500 на секунду, повинно було трошки більше для того, щоб нанести 200 мільйонів.
Це рандом, тобто це дикість, вони то прокають, то не прокають, плюс ще треба, щоб вони постійно попадали якраз таки в їхню механіку того дракончика, що ви справа бачите справа, який піднімає їм шанси для проків дикості. Це все можна робити руками, якщо це хтось любить, але от 190 мільйонів є. Останні секунди 190. На цей раз нанесли трошки менше, ніж 200, тому що, ну, десь 10 мільйонів вони втратили за рахунок проків. Але пачка ця наносить 200 мільйонів. Бо скільки я раз тестив, просто не знаю, скріншотики, якщо я зробив, я тут покажу, які скріншотики на екрані, бо я це точно не пам'ятаю, я завжди натискаю тести, йду там займатися своїми справами, а пачки самі б'ють. Тобто ось такий от результат урону, без флори, 200 мільйончиків, в принципі, це реально. Але треба знати, що Каспару, ну, потрібні ці душі, для того, щоб наносити більше урону, тому що якраз таки душі на плюс 3 дають йому додатковий damage. Да, ви можете замінити стати, які дають душі на плюс 3, кращими статами на шмотках, але це теж не завжди виходить. По артефактам. День. Стати ви бачите на екрані, головне це йому влучність, яка потрібна. Далі все просто в ДД шмотки, в руку можна дати ще краще, яка додатково буде обусити, урону буде ще в день більше. Він хоча б якийсь, але урон свій там наносить. Далі у нас Felicity, звісно ж, пам'ятаємо про сет бафу атаки. Далі все в нас атака, криша, можна і кому ще більше, чим більше буде, тим краще для нанесення демеджу. Еріч. Максимум атаки, все в атаку збираємо. Тут, до речі, руку теж можна давати на ігнор. Атаку я, до речі, не дав цього, і це, я, здається, навіть давав колись на моментах, може через це урону було більше. Тому що тут lifesteal взагалі нікому із героїв не потрібен. Каспар у мене просто руки на crit damage ніякої іншої немає, тому у нього рука на lifesteal іде. Але якщо тут буде рука на crit damage, умовно, яка бустить нам урон від 100% ХП, це ще додатково, я не пам'ятаю, чи є вона в цьому розділі, здається, є, і це додатковий буст урону. Тобто все це можна ще покращити, шмот мене не ідеальний. Тобто така пачка спокійно можна носити свої 200 мільйонів на Віньярі. Віньяра — це той бос, який точно легко бити дикістю, тому що це щити може знімати краще всього. Це пачка вогню, і це пачка, звісно вже, через нестримних, але нестримними треба буде грати руками, тому що шук накладає штраф швидкості, ну або через ящерку, але вона рандомно знімає, і треба буде давати, ну, дуже багато skill haste у, щоб вона стабільно знімала щити і дуже швидко. Тому в цьому плані Броді, як epic герой, прям ідеально заходить на Віньяру, він круто і сам її тримає, бо Віньяра не носить ніякого демеджа. Тому, друзі, сподіваюсь, гайд по цим босам трошки допоможе. З флорою я не показав урон, бо унік арт флори, і тут сама флора вже урон буде у вас більше, ніж 200, там 200, там 20, 230 без унікарту, да, можна і більше, я думаю, якщо залежно від шмоту. З унікарту, наприклад, я тестував, я набиваю 260-270 урону. Думаю, можна витягнути і більше, якщо вдягнути краще шмот, а якщо у вас ще флора з пробудами, тим паче 1, 2, 3, такі флори, я вже бачив, вони наносять більше, ніж 300 мільйонів. Це взагалі нереально, тому що урон такий лише з пробудами можливий. Може хтось і наб'є без пробуд, це буде взагалі круто, я буду за вас дуже радий. Головне, щоб вони були на моєму сервері. <laughs> Тому, друзі, дякую всім ще раз за перегляд. Не забудьте поставити вподобаєчку догори, написати думки щодо цього боса, як вам бос Віньяра, складний чи не складний. Сподіваюсь, пачки теж допоможуть вам набити на цьому босі найкращий урон і попасти в рейтинг, чим вище, тим краще. А всім вам дякую ще раз за перегляд і побачимось в наступних відосиках та стрімах.
Вогонь всі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стрімі — це справжній чемпіонський райд.